Друзі, доброго дня ще раз. Дивіться, забираємо зараз тут на цій автоплощадці два автомобіля. І хочу запропонувати вашій увазі, ну дійсно, е- ціна даного автомобіля зараз вас вразить. Е- це Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, два ключа, дві зарядки. Весь автомобіль в рідній фарбі, е- немає жодних зауважень, жодних проблем. Потрібно тільки, зараз вам покажу, є один недолік по водійській, по водійському сидінню. Ціна даного автомобіля з всіма документами, включаючи сертифікат вже в Україні, становить тринадцять тисяч чотириста євро. Повний пакет документів, лишається ваше тільки МРЕО. Ви їдете в сервісний центр МРЕО, сплачуєте тисячу чотириста п'ятдесят гривень і автомобіль вже буде на українській реєстрації. Вона на гарних легкосплавних дисках. Два ключа, преміум комплектація максимальна. Підігріви, обдуви, безключові доступи, всі чотири склопідйомника, е, акустика джей бі ел, е, пам'ять сидінь, масаж сидінь. По недоліку тут потрібно, тобто водійське сидіння потрібно буде підфарбувати, і ось ця жилка, яка зроблена в тій білій обкантовці, ну або її замінити, це можливо тільки в тому випадку, коли розшити сідушку і замінити, або взагалі її обрізати і легесенько підклеїти ось цей білий е, шматок, то навіть, я не знаю, то так, тканини, ну і в принципі її не зачіпати. Це не є типу така проблема велика. Але ціна даного автомобіля тринадцять тисяч шістсот євро. При тому, що сох в даному автомобілі, можу під'єднати вам комп'ютер, показати сто відсотків сох. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь, ззаді у нас підігрів сідушок, пластмаси з спинки передніх сидінь також актуальні. Кажу актуальні, не є сильно подряпані. В багажнику потрібно тільки буде поприбирати, але в принципі клінінг тут зробиться, пластмаси не є сильно занедбані, злегка невеличкі царапини, це також можна буде зробити. Чорний колір, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, акційна ціна тринадцять тисяч шістсот євро. Навіть на аукціоні такої ціни не знайдете. Мій номер телефону є в шапці профілю, телефонуйте, я вам розповім, як можна буде придбати даний автомобіль. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.